Особливо нема що знімати. Хто тут підібрався в мене? Так виклики самі по собі і продовжують відчинятися. Так і продовжують. За виклик вже пройшло так швидко. Зараз будуть чорти по 450 плюс рівнів 100%. Це ж підлість власників гри. Не всіх помітив. Не всіх помітив. 24 600. Непоганий рекорд. Сонар 60%. Потрібно було підкрутити. Не підкрутив. All Black. Який переклад? Black — це ж чорний. Весь чорний. Всі чорні. Весь чорний. Поставити п'яту. Можливо, пощастить взяти третій раз підряд. 28. Той самий гравець. Невже в тебе там золоті медальки? І спеціально не показали гравця. Не показали гравця. Помітив ще таку закономірність. Закривається битва, показують результат битви, От зараз показали результат битви, але не показали підсумок. Інколи таке трапляється. Чому таке трапляється? Знову ж таки напрошується така думка. Спеціально так приховують, щоб не можна було переглянути, який рівень там був гравця. Не знаю, з якою частотою це відбувається. Показують. Саме так складується. 12 зірок. Елітна 12 зірок. Це буде дуже важкувато елітно. Але, можливо, буде легше, ніж битви закрити. Яку тільки жалюгідну кількість дають приманок. Жалюгідно. Елітка 4,5. Є доречність шукати, немає доречності. Була б доречність 90 використати. Це якщо б я б розраховував на якісь там рекорди, на досягання чогось, тоді так. А так 6,6. Які тільки нереальні рекорди випадають, які не потрібні. А будеш шукати саме ту ліцензію, ніколи вона не впаде. Так само, як зараз ця шукається, вона не падає. Навіть так випало. Що тут робити? Що тут робити? Втратив потрібно і на ній шукати.
Супер рішення. Знову при других спробах випадає та ж сама ситуація. 6% падає вниз. Який вже раз? Це п'ятий, шостий або сьомий так випадає. От накручене щось. 100% накручено. Як так може бути, щоб 6% постійно падала так, як вона падає? Під те, що мені випадає. <laughs> Сьомий раз. Сьомий раз випало так само. Це вже можна знімати так чисто для історії. Як нам завжди приходять відписки. Все в грі випадає абсолютно рандомно. Восьмий раз рандомно мені випадає 6% під моєю ліцензією. Восьмий або може дев'ятий. Нехай буде восьмий. Нехай буде восьмий. Яка ліцензія? Легендарна, тільки що. Дивлюсь всі ліцензії. Знову легендарна так випадає. Дев'ятий раз. Плітка випала. Один в один. Чисто відео, мабуть, буде присвячено, наскільки в грі тотально, абсолютно все накручено. Абсолютно все накручено. Знову легендарно так випадає. Плітка 6%. Десятий раз. Десятий раз випало. Можливо, є якась закономірність, про яку я не знаю, але цей стандарт є в грі. Можливо, так, але сумніваюся. Ліцензія знову так само випадає. Вже дві закономірності. 11-й раз плітка випадає.
Скоріше за все дійду до 20 і перестану. Плітка 4%. Що робити? Брати її, не брати? Не брати. Потрібно накрутити 20 раз, як вона випадає. Друга схема. І працює легендарна. Плітка, а який то у мене був? 11 раз або 12? Нехай буде 12. 12 раз випало. І третя схема, сомик цей, здається, також випадає з такою ж періодичністю. 6,9%. Бачимо 3 одночасно діє. 13 раз плітка випала. Сомик це випадає. Третя схема діє. Можливо, і ця марена четверта схема діє. Ліцензія легендарна, друга схема діє. Плитка. 14 раз випала. 14 раз випала. Сомик. Яка в нас третя схема? Третя схема. Цей не рахуємо. Марена. Четверта схема. Нехай буде четверта схема. Знову випадає так, як легендарна, друга схема. Плитка. 15 раз. 15 раз випала. Сомик цей не рахуємо, але можливо також. Сомик темний. Знову випадає. Яка це у нас там? Четверта схема була. Або третя. Ну, без різниці. Плітка. <laughs> Супер. Супер. Друга схема з легендарною випала. Абсолютно не накручена гра. 15 або 16. Хай буде 15 раз плітка випадає. Сомик. Якась із схем, четверта, третя. Знову спрацювала. Цей сомик не рахуємо. Марена. Яка там п'ята схема? П'ята схема спрацювала. Навіть відсоток ліцензії не змінюється. Друга схема, легендарна, спрацювала.
Плитка. 16 раз один в один випало. Абсолютно не накручена гра. Абсолютно. Рандомно випадає в нас п'ята схема з сомиком. Рандомно. Один в один все випало. Можливо, і це так само працює. Марена. П'ята схема. Один в один. Друга схема з легендарною. Один в один. Плитка. 16 був або 17. Нехай буде 17 раз. 17 раз. Один в один випало. Плітка 2,8. Вже і ця випадала, цей відсоток вже випадав. Сомик 6,9. П'ята схема. Один в один спрацювала. Це не зараховуємо. То для нас дуже дрібниця. Марена. П'ята схема. Один в один. 6,9%. Друга схема з легендарною спрацювала. Плитка. 17 раз або 18. Нехай 17 буде раз. 17 раз. 4,7. Не буду йти, не буду піддаватися на грі. Ціль 20 раз набити. Друга схема з легендарною спрацювала. Плітка. 18 раз. Спрацювала. Блін. Це в мене вже нерви здали. Це ж треба таку херню вчудить. Блін. То жесть. Плітка 5. <laughs> Схему зламав. <laughs> Зламав схему. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Зламав схему. Блін. Зламав схему, а хотів 20 разів вже накрутити. Ну от наглядний приклад. З одного боку не цікаве, з іншого боку знову зафільмовано, що відбувається в грі. Суперництво. Ну, я не знаю як. Не закрию я його. Не закрию я його. Спробую, аби відео зайняти.
Був би п'ятий рівень, знову не підтягнув цю вудку сонар. Ті ліцензії взагалі збили. 13%, хоча б щось. 13 зірок.
Sands and circuits collide. Wisdom flows.
Зараз на другому місці цікавий гравець, підозрюю, покаже, де раки зимують. І на третьому місці також із тієї когорти гравець. Та й на четвертому схоже. Також. П'ятий залишився. П'ятий мені не потрібно. Перша битва ні на що не впливає. Щось мені так підказує. Рекорди знизилися. Рекорди різко впали. Рекорди різко так. Не потрібно це витягати, але чомусь витягнув. Чомусь витягнув. Так, за цього я і казав, як і підозрював, скоріше за все цікавий гравець. Не стверджую, ну не зовсім цікавий.
The ritual of rhythm begin. Past and future in perfect spin.
Але не слабкі, не слабкі. Спарта. Пам'ятаю ж, це наче не наш клан. Хоча прапор наш зустрівся. Все, пішов дозакривати вже дрібниці. До наступного на цьому відео не дотягну або дотягнути. А це за що нападало? За незвичайні, можливо.
Повинні за рівні давати, за незвичайні не повинні давати. Дають. Можливо, це та ситуація, коли дають цю луску не при кожному вилові. Перемішується все в голові це. Скоріше за все, це повторення події, коли ловиш незвичайні, а вони не кожного разу та луска випадає, а з якоюсь періодичністю.
Drumbeat rising from the black stars.
Скоріше за все. Не впевнений, але потрібно пробувати. Не буду займатися маячною. Тим паче пішло оновлення. Всім дякую. Вже щось зараз змінять.